Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про спортивний марафон в рамках проєкту «Арт-Лабораторія», який стане частиною заходів, спрямованих на підтримку творчості та активного способу життя. Та більш детально про це ми поговоримо з волонтеркою громадської організації чотири п'ять нуль Кривий Ріг Катериною Кулакевич. Катерина, радий вітати вас.
Добрий день.
Арт-лабораторія – такий вагомий проєкт, в якому дуже багато різноманітних міні-проєктів, скажімо так. І я так розумію, що цей спортивний марафон є одним із цих міні-проєктів. А яка мета проведення от саме спортивного марафону?
Мета нашого спортивного марафону, щоб діти ознайомилися з закладами спортивними в нашому місті. Там будуть представлені як комунальні заклади, так і підприємці наші, ну, тобто які там бойові мистецтва, вони самі створили свій такий гурток і от працюють. Тобто вони там також будуть і хочуть познайомити дітей зі своїми гуртками.
Угу. А які активності будуть передбачені на заході?
В нас буде там стояти п'ять наметів. В кожному з наметів з дванадцятої до другої години будуть проводитись майстер-класи. Перший намет – це спортивні бальні танці. Діти покажуть невеличкі там рухи і наші ВПО дітки спробують повторити. В другому наметі в нас буде армреслінг, тобто такий цікавий для дітей, цікаво подивитися, як вони відреагують, чи зацікавить їх цей вид спорту. В третьому наметі буде в нас дартс, в четвертому шашки знайомий, і в п'ятому в нас буде кікбоксинг.
Угу. Тобто така досить насичена програма.
Так, я думаю, дітям буде цікаво, вони зможуть протягом цих двох годин побути і в першому, і в четвертому наметі, ну, тобто походити по всім майстер-класам і, можливо, чимось зацікавитись.
Угу. Чудово. А як плануєте заохочити учасників до активностей?
Зараз ми цей захід проводимо без реєстрації попередньо, тому що всі наші заходи були за попередньо обов'язковою реєстрацією, тому що матеріали обмежені. А тут ми просто виставили е, афішу, де написано у котрій, що там буде, куди при-, приходити. І запрошуємо всіх бажаючих, тобто це не тільки ВПО, запрошуємо всіх бажаючих, можливо, хтось захоче з наших місцевих долучитися, буде класно. Також там будуть присутні у нас і аніматори, яка святкова програма, щоб і батьки також провели гарно час.
Угу. Тобто це таке а, марафон для всієї родини.
Так, сімейний такий день.
А, чудово. Чи передбачено якісь виставки, окрім, окрім от спортивних, спортивних наметів, так?
Угу. Угу.
Можливо, якісь виставки, розважальна програма, що буде складатися?
Так, ми для наших дітей спробуємо їх прямо в цей день класно так розважити. Ми запросили аніматорів.
Запрошені в нас і ведучі, і буде невеликий такий концерт. Також там буде, наскільки я знаю, висадка чорнобривців, тобто дуже цікаво, там все посадять, як воно виросте, будемо спостерігати трошки пізніше. От, тому там, окрім наших майстер-класів, що буде розважальна програма, будемо дарувати кульки. І будуть ще, наскільки я знаю, для батьків, там буде навіть смаження шашличків, так що можна ще поїсти буде.
Mm, чудово. А хто допомагає в організації цього всього?
Ми звернулися за допомогою до Покровської районної адміністрації, тому що це все ж таки свіже повітря, це територія Палацу культури, тобто треба було від них дозвіл. І також вони нам допомогли зібрати В П О, які проживають ще в гуртожитках. Будемо сподіватися, що вони зможуть до нас завітати. Тобто, окрім нашої аудиторії, які вже нас отримували допомогу і, ну, якось брали участь в наших заходах, ще ми хочемо залучити тих, хто проживає в тих самих гуртожитках, і не тільки сім'ї з дітьми, можливо, ще й літні люди забажають прийти і трошки розвіятися.
Угу. А як з'явилася ідея? Тому що о, ми неодноразово вже зустрічалися в нашій студії, так, по, з приводу арт-лабораторії цього проєкту, і були там, ну, якісь, ну, не скажімо, що вони якісь маленькі, але якийсь просто звичайний майстер-клас, а в музичних школах, там, де, де-інде, так?
Угу. Угу.
Але тут такий вже, ну, досить великий проєкт, дуже, дуже багато локацій, дуже багато активностей, дуже багато і насичена програма. А як з'явилася ця ідея, отак розширити е, проєкт?
Ну, от починали ми справді з арт, да, напрямку такого арт-терапії, більше майстер-класів маленьких, але потім е, батьки до нас звернулися, а от там що для хлопчиків, можливо, щось там спортивні якісь заняття. І ми дійсно задумалися над тим, що ось спорт – це одне з, та, з найперших і найважливіших для дитини в розвитку, щоб її заохотити займатися спортом. І от з'явилася така ідея запропонувати закладам нашим спортивним, не хотіли б ви залучити там нових учнів до себе. Так, так, супер, вони підтримали. А вже формат, якби що проведення на свіжому повітрі, був вибраний, щоб більше ми могли, ну, тобто не кожного дня там потрошки, а от в один день зібрати всіх разом, ну, і це і більш масштабно, і дітям зручно, і батькам, що вони в один день спробували майже в п'ять закладів одночасно завітати. Тому це буде наш перший такий більш масовий захід, дуже хвилююче, дуже цікаво, як це все пройде, тому що на двадцять п'ять дітей зібрати – це один формат, та, це легко і, в принципі, там, ну, зареєструвались, прийшли, не прийшли там. А от такий музика, аніматори, багато дітей, такі, багато активностей. Будемо сподіватися, що і цей формат пройде класно, і ми зможемо ще розширитись, буде взагалі класно.
А, чудово. Чому цього разу вирішили не проводити реєстрацію учасників?
Тому що хочеться залучити більше і дітей, хочеться, щоб більше і наші місцеві завітали, ну, тому що аніматори – це класно для дітей будь-якої категорії, будь-якого віку. Тим паче це відкрите повітря, ну, ми не зможемо якось тих пустити, тих не пустити. Ми любимо всіх, хочемо бачити всіх, і цікаво, я думаю, буде також всім. Тому реєстрацію в цей раз не проводили. Але п'ятого квітня в нас, наприклад, танцювальний майстер-клас по брейкдансу. Там реєстрація є і ще є десять вільних місць, тому якщо хтось бажає, будь ласка, приєднайтеся, реєстрація у нас на сторінці, як і завжди.
Угу. А, чудово. А, давайте нагадаємо, до речі, ми не сказали, де буде проходити, о котрій, а скільки буде тривати наш захід.
Угу. Захід пройде шостого квітня з дванадцятої до другої години. Це буде такий активний у нас саме майстер-клас. Потім там в самому палаці культури «Центральний» проходитиме навіть концерт. Тобто ви трошки помайстер-класили і пішли на концерт. От, тому з дванадцятої до другої чекаємо всіх на наших майстер-класах біля Палацу культури «Центральний».
Угу. А наскільки важливо от зараз проводити такі заходи?
Важливо, тому що дітям важливо відволікатись від буденності, від цих тривог. Ми сподіваємось, що всі тривоги в цей день зупиняться, нічого не буде, тому що ми всі переживаємо за безпеку наших людей, наших містян. Тому сподіваємось, що тривог не буде, але там є найближче укриття, там все розкажемо, все покажемо. Але важливо психологічно розвантажуватися і батькам трошки відволіктись, і дітям в тому числі. А ще й приємний бонус до того, що і пофоткали з аніматорами, і батьки поїли шашличків, і ще діти зайнялися якимись класними спортивними заняттями. Тобто такий комплекс буде. Тому важливо, важливо і ще раз важливо. І будемо старатися таких більше проводити заходів.
А, чудово. І під кінець, так, скільки вже існує арт-лабораторія проєкту?
З лютого місяця перший майстер-клас був проведений в лютому місяці. Сьогодні вже квітень, і у нас ще в травні заплановано, і ще нам підтвердили ще один грант на продовження цієї арт-лабораторії. Ми дуже раді, що підтримують, і не один партнер підтримує цей захід, тому що всі розуміють, наскільки це важливо. Ну, тобто не тільки ми, як да, криворіжці і, в принципі, українці, але і міжнародні партнери долучаються.
Угу. А тобто за такий короткий час він вже став досить популярним, так? А наскільки популярним став серед містян?
Так.
Тому що ви кажете, що є запити, так, від сімей, від родин, що а чому там давайте зробимо для там щось спортивне для хлопчиків або там щось таке для дівчаток.
Угу.
А наскільки він став популярним серед містян і гостей міста?
Ну, от, е, знаєте, е, недавно був майстер-клас з екошоперами. Приходили до вас і директор музичної школи, на базі якої він, він проходив.
Так, так, так.
Оце був, напевне, саме такий піковий майстер-клас, дуже багато охочих, хоча категорія була десять-чотирнадцять років. Не, ну, я думала, що це буде взагалі найменший за кількістю майстер-клас, але він був найпопулярніший. І батьки от питали, коли ще, коли ще. А є майстер-класи, де реєстрація йде більш повільно. Це, наприклад, дітки чотири-шість років. Але все ж, е, скільки ми отримаємо відгуків, позитивних, гарних відгуків, я думаю, процентів дев'яносто, що всі підтримали ідею, дуже вдячні за цю ідею, що дійсно дітям корисно. Якщо діти після майстер-класу йдуть одразу до кабінету директора влаштовуватись в музичну школу, я думаю, це показник успіху проєкту.
І в кінці ще раз нагадаємо, так? шосте квітня, дванадцята нуль нуль, Палац культури Центральний.
Так, все вірно. Чекаємо всіх.
Чудово. А, ну що ж, Катерина, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії та, звичайно, за ось цей а, проєкт «Арт-лабораторія», який приносить е, задоволення і користь для дітей та їх родин. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про спортивний марафон у рамках проєкту «Арт-лабораторія». В гостях у нас була Катерина Куликевич. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.